Звісно, це геморний схрон. Ну і нагорода непогана. Тоді ось так, на туалет. З туалету на кришу. І можна. Так, головне в дірку зараз не провалитись. Тут ми знаходимо черговий схрон журналіста і гвинтар під назвою Ветеран. Як бачите, він трішки змінений, але доволі крутий. Місце знаходження ось тут. Давайте подивимося, що він в себе має. Ветеран. А все-таки назбирає на свій будиночок, щоби біля річки, і ліс поруч, і ні радіації тобі, ані потвори, ані покидьків різних. Легендарні слова. Ну, доволі непогані характеристики, але лише один мінус – мало патронів.